Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні я б дуже хотіла поговорити з вами про тих членів британської королівської родини, про яких ми з вами можемо знати дуже мало. Всі ми знаємо, хто така Каміла, Чарльз, Вільям, Кейт, Меган та Гаррі, багато інших членів королівської родини, які весь час плюс-мінус на слуху. Але доволі часто, особливо у наших новинах, можуть проходити інформація про певних людей, і, можливо, у вас може виникнути питання, хто це за люди, тому що все одно є senior royals, royals, які виконують королівські обов'язки, але вони не є настільки молодими або, можливо, настільки відомими, як, наприклад, Глостерський, як, наприклад, герцог Кентський, Майкл Кентський, принцеса Олександра. І нам з вами мало відомо про цих людей, тому я б хотіла сьогодні розпочати такий міні-цикл відео саме про цих royals, які виконують королівські обов'язки, але ми знаємо з вами про них дуже і дуже мало. Тож, хто такий герцог Глостерський, як він познайомився зі своєю дружиною, на честь кого названий принц Вільям, той самий, як і наш принц Вільям, принц Уельський. Як так взагалі сталося, що у Річарда, це ім'я герцога Глостерського, взагалі є цей титул і багато-багато чого іншого? Тож у мене сьогодні чайочок, і взагалі кольорова гама сьогодні жовта, не знаю, чому так вийшло, просто вийшло. Наливайте і собі щось смачненьке і давайте розбиратися в цій надзвичайно цікавій темі. Взагалі, герцог Глостерський Річард, він є двоюрідним братом покійної королеви Єлизавети II. Він є повноправним членом британської королівської родини, приймає участь як у внутрішніх різних заходах, так і у міжнародних заходах. Наприклад, в наших попередніх новинах ми з вами говорили про те, що він якраз таки брав участь у параді на честь століття одного з підрозділів військово-повітряних сил Великобританії. Це говорить про те, що в нього доволі багато є заходів, які щотижня взагалі можна обговорювати. Тож принц Річард, він є другим сином принца Генрі, герцога Глостерського. Принц Генрі – це третій син в сім'ї, де був Едвард VIII, той самий, який зрікся престолу заради Уолліс Сімпсон, Георг VI – це той самий батько королеви Єлизавети. І ось третім сином в цій родині був саме принц Генрі. Тобто ми розуміємо, що це напряму королівська кров, напряму королівська родина. І, як я вже сказала, принц Річард, він був другим сином принца Генрі. І тут буде дуже слушне питання, як так вийшло, що титул герцога Глостерського дістався другому сину. Взагалі-то, по правилам, найперша дитина мала носити цей титул. А сталося справжнє нещастя в цій родині. Першим найстаршим сином принца Генрі був принц Вільям Глостерський.
Його повне ім'я Вільям Генрі Ендрю Фредерік, і він народився у 1941 році, за 3 роки до нашого з вами сьогоднішнього головного героя. Він був випускником Кембриджа та Стенфорда. Він приєднувався до різних заходів Міністерства закордонних справ у Лагосі, у Токіо. Він виконував надзвичайно багато royal обов'язків. Він був пілотом літаків Piper Arrows, подорожував Сахару, літав повітряною кулею. Взагалі казали, що він справжній такий royal супергерой. Його обожнювали, любили. Дуже сильно його любив принц Чарльз, який був тоді молодший його на 7 років. Він дивився на нього як на якийсь взірець поведінки, як треба себе вести. У них дуже багато схожого. Університет, який обрав для себе Вільям, в такий самий університет потім пішов і Чарльз. Обожнював Вільям поло як вид спорту. Саме через це Чарльз почав цікавитися саме цим видом спорту. Навіть я десь побачила таку цитату, що Вільям обожнював заміжніх жінок, і Чарльз і тут за ним встиг. Ну, це, звичайно, вже жарти, але також правда життя, і як є, дуже любив принц Вільям заміжніх жінок. Коли Вільяму Глостерському було 30 років, він брав участь у перегонах на літаках Piper Arrows, і через близько хвилину з початку гонки на величезній висоті сталася певна аварія, і він потерпів крушіння. На очах у 30 тисяч глядачів він розбився насмерть разом зі своїм другим пілотом. Це була страшенна катастрофа в історії цієї родини. Він помер у віці 30 років, він не був одружений і не мав дітей. На той момент його колишня дівчина на ім'я Зурі Старфолд казала, що вони надзвичайно кохали один одного і намагалися одружитися. Наскільки це правда, невідомо, тому що на момент цієї страшної катастрофи у нього була інша дівчина Ніколь Сів, і саме вона і приєдналася до похорону, була разом з Річардом, а також його родиною. Тому такий страшний, страшний випадок, який стався у 72-му році, назавжди залишив слід в житті цієї родини, і саме через це Річард і став першим нащадком, першим спадкоємцем цього престолу і титулу, так як не було навіть дітей у Вільяма. І як ми розуміємо, те, що сталося у 72-му році, Так глибоко поранило принца Чарльза, що у 82-му році, коли народився його перший син, він назвав його Вільямом, саме на честь тієї людини, з якої завжди брав приклад і так сильно мріяв бути на нього схожим. Тож повернемося з вами до Річарда. Ми з вами розуміємо, що по батьку він дійсно глибоко з королівської родини, напряму з королівської родини. А ким була його мати, принцеса Аліса? Тож принцеса Аліса була дочкою найбільшого володаря земель у Шотландії. Вона була з дуже багатої родини. А ще вона стала найбільш довше живучим членом королівської родини. Вона прожила 102 роки. Ви тільки уявіть собі взагалі 102 роки. Початкова освіта Річарда вона проходила в домашній обстановці під керівництвом Розалінди Рамірес. Взагалі ця жінка колись була гувернанткою і таким першим вчителем короля Іраку на той момент. Пізніше він, звичайно, відвідував Ітонський коледж, мені здається, це вже така протоптана трішки доріжка для королівської родини. А далі він навчався у коледжі Магдаліни в Кембриджі. Навчався він саме на архітектурному, обожнював архітектуру, і ми побачимо це з вами в його патронажах, що, в принципі, він в основному займається саме архітектурою навіть сьогодні. І якраз в кінці 60-х, коли він навчався, він зустрів свою кохану жінку Бергіту. Я зараз спробую сказати повне ім'я Бергітти, я перепрошую, воно доволі непросто вимовляється. Тож її повне ім'я Бергітте ван Деурс Генріксен. Вона взагалі дочка юриста, і вона працювала у посольстві, а до Кембриджу ходила на курси англійської мови. Там вони і познайомилися з Річардом. Відразу скажу такий невеликий дисклеймер. Ця родина ніколи не була помічена в якихось скандалах, хоча б якихось нечесностях, в якихось таких речах. Вони познайомилися, покохали один одного, ходили в театри, кіно. Ніколи у них не було проблем, особливо з пресою чи з чимось таким. У 72-му році, в липні, вони одружилися рівно за 2 тижні до тієї страшної трагедії, в якій загинув його старший брат. Тож у 72-му році помирає Вільям, а в 74-му помирає його батько, на той момент герцог Глостерський, той самий принц Генрі. І просто за 2 роки з людини, яка ніколи не мала носити цього титулу, ніколи не мав займатися цими речами, він завжди планував бути архітектором. У віці 28 років він оволодів цілим герцогством, низкою відповідальності, низкою патронажів, які він мав вести. І у віці 28 років потрапив в таку ситуацію, коли прямо зараз треба переймати батьківські справи. Тож якраз літом 74-го помирає батько, а вже в жовтні 74-го Бергіта народжує їх першого сина, їх першу дитину Олександра, який тепер відомий як Олександр граф Ольстер. У 1977 і у 1980-х роках у пари народжується ще двоє дітей – це леді Давіна, а також леді Роуз. Боже, я в дитинстві на них дивилася, ці фотографії, вони просто настільки схожі між собою, просто вражаюче. Десь вже приблизно в 95-му році з дуже великими фінансовими проблемами стикнувся Річард Глостерський. Не знав, як з них вибиратися, дуже складна була ситуація. Казав, що після смерті батька та брата він майже не зміг сам управлятися всіми справами, які були. І тому в 95-му році вони прийняли рішення, вони виїхали зі свого будинку, в якому жили на той момент. Це взагалі був будинок, вони жили разом з принцесою Алісою, тобто з мамою Річарда Глостерського. Це будинок, який колись подарували принцесі Алісі її родичі. Тож довелося їм виїхати з цього будинку, і вони переїхали до Кенсінгтонського палацу. Такі цікаві я побачила коментарі з цього приводу на ласку і милощі. Мається на увазі, що зжалилися над ними, дозволили їм десь жити. Ось така складна фінансова ситуація, що вони навіть не змогли оплачувати свої рахунки, не змогли оплачувати будинок, в якому вони звикли жити. Багато років вони ще здавали цей будинок, але кілька років тому якраз його і продали. В будинку було більше 20 кімнат, декілька ванних кімнат, красива садиба. Продали його за 5 мільйонів фунтів стерлінгів. Тож, як ми з вами зрозуміли, у Річарда та Бергітти у них троє дітей. Найстарший – це Олександр, і це та сама людина, яка колись отримає титул герцога Глостерського, найперша дитина, він хлопець. Насправді мені цікаво, як перейдуть йому певні патронажі, як взагалі він буде себе поводити, тому що зараз він абсолютно не такий дуже маловідомий член британської королівської родини. Наприклад, про дочок хоча б є сторінки, це, звичайно, <laughs> не дуже показник, але про дочок хоча б є сторінки на Вікіпедії, в той час, як про нього навіть і того немає. Він живе доволі приватним життям, багато років він присвятив саме армії, він закінчив академію Сендхерсту, це також про щось говорить.
Але все ж таки дуже багато років він пропрацював саме в армії, пропрацював в тому розумінні, в якому ми з вами його розуміємо. І тепер він є директором транснаціонального кризового проєкту. І відомий він саме як Алекс Ольстер, при тому, що, в принципі, прізвище у нього Віндзор, але так як він граф Ольстерський, то його так і називають Алекс Ольстер. І у 2002 році він одружився. Про тіару на голові його дружини ми з вами ще сьогодні поговоримо. Наступна їх дитина – це леді Давіна, як я вже сказала, 1977 року народження. Вона одружилася у 2004 році, але у 2018 вона розлучилася. Закінчила університет в Англії, в неї спеціальність саме у маркетингу. Леді Давіна, вона не виконує жодних королівських обов'язків, але вона, звичайно, присутня на всіх весіллях, на всіх більш-менш важливих заходах королівських осіб. Вона зі своїм чоловіком навіть була запрошена до весілля принца Вільяма у 2011 році. Для мене надзвичайно цікаво, чому вона не обрала для себе на весілля жодної з тіар. Ми ще з вами про це поговоримо. Тіар у родини достатньо немало. Тому трошечки дивно, що вона не захотіла обирати жодну з тіар на своє весілля. В неї були просто квіточки такі на голові. Теж симпатично, але цікаво, чому без тіари. І леді Роуз Гілман у 2008 році вона вийшла заміж. Фотографія з весілля мені дуже подобається. Надзвичайно, надзвичайно красива жінка, дівчина. Насправді, вона для свого весілля обрала тіару. Я знайшла, що українською мовою ця тіара має читатися як Айвей, але я залишаю як англійською мовою написана назва цієї тіари. В мене є відчуття, що її можна якось трошки по-інакшому вимовити, тому залишаю англійською мовою на ваш розсуд, як краще вимовляти назву цієї тіари. А ця тіара, тіара Айвей, була, звичайно, королеви Марії Текської, чия ж ще, їй колись подарували граф і графиня Айвей їй на весілля з Георгом V. І вона, в свою чергу, подарувала цю тіару графині Глостерській Алісі на її весілля у 35-му році, а вона вже передарувала цю тіару нинішній герцогині Глостерській Бергітті. І ось Бергіта позичила цю тіару для своєї дочки на її весілля. І тут дуже цікаве і слушне питання, а які тіари взагалі має ця родина, тому що, в принципі, вони є прямими нащадками Марії Текської. Звичайно, Марії Текській була величезна колекція прикрас, і частина вона мала точно піти не тільки напряму до королівської родини, а також до інших членів, скажімо так. Тож ми з вами вже зрозуміли, що одна з тіар, яка є в їх колекції, це тіара Айвей, яку надягала на своє весілля леді Роуз Гілман. Але Також у них є, наприклад, індійська тіара Карт'є. З назви ми можемо зрозуміти, що виготовили його Карт'є. Це просто вражаючої краси тіара з діамантами та сапфірами. Її виготовляли кілька років, переробляли з 906 по 1921 рік. Взагалі її робили на замовлення принцеси Марії Луїзи Шлезвік-Гольштейнської. І вона заповіла цю тіару своєму хрещенику. А цей був принц Річард, тому це тіара, яка дісталася не від Марії Текської, а з іншого боку. І цю тіару її зараз володіє ця родина. Багато разів бачили в цій тіарі саме Бергіту, вона її дуже любить, і я її розумію, вона надзвичайно красива. <laughs> Навіть ці фотографії, де Бергіта стоїть в цій тіарі поряд з королевою Єлизаветою, така шикарна, розкішна тіара. Можна подумати, що взагалі це вона королева, а не <laughs> королева Єлизавета насправді. Як вам, до речі, ця тіара? Мене прям вразило, що настільки, настільки, настільки дорога прикраса, і вона зберігається не напряму в королівській скарбниці, а в скарбниці саме глостерських. Знайшла в цій тіарі дуже смішну фотографію в момент, коли леді Давіна була ще дуже маленька. Фотограф Норман Паркінсон сфотографував їх вдвох з мамою. А ще одна тіара – це бандо з діамантами та смарагдами. Цікава прикраса, як і багато інших прикрас, вона перебирається на різні частинки, зроблена в стилі ар-деко, з неї можна витягати брошки, кліпси, робити з них брошки, а можна, щоб вона була з смарагдами, щоб вона була просто з діамантами, щоб вона була із діамантами і зі смарагдами. Також її полюбляла Бергіта, є фотографії в неї з цією прикрасою. І це на 935 році принцесі Алісі, тобто матері принца Річарда, подарував чоловік принц Генрі на їх весілля. І ще одна прикраса, яку також подарував принц Генрі Алісі на їх весілля у 35-му році, це ще одно бандо. Це також бандо з діамантами, також лавровим листом, але жодного разу не бачили принцесу, носила його і любила принцеса Аліса, але жодного разу не бачили саме Бергіту в цій прикрасі. Взагалі цікаво, де вона саме зараз зберігається, тому що, можливо, вона зберігається якраз у королівській скарбниці, може, тому вона її сильно часто і не надягає. Діамантове намисто Тіара Глостер – це така прикраса, це взагалі намисто, але воно вставляється в спеціальну діамантову оправу, і його можна переробити на справжню тіару. Красиві такі діамантові грони в квітковому стилі – це також подарунок на весілля для принцеси Аліси, і принцеса Аліса заповідала, звичайно, Глостерський, мається на увазі Бергітті. Дуже мені цікаво, як потім ці тіари будуть розподілятися між дітьми У них же двоє дочок. Яким чином будуть розподілятися ці тіари? Ну, вони точно не можуть повернутися до королівської родини. Чи можуть? Тут з цієї точки зору дуже цікаво, тому що, в принципі, зараз їх дочки, вони мало, ну, вони особливо не з'являються у публічному просторі, і навіть одна з дочок навіть тіару не обрала для свого весілля. Тому дуже цікаво, куди повернуться ці тіари. Чи може вони просто перейдуть до старшого сина разом з титулом. Дуже цікаво. Тіара з жимолостю королеви Марії, дуже цікава, надзвичайної краси прикраса. Багато було чуток, пліток з приводу цієї прикраси, тому що вона виникла в королівській родині так на початку 20-х років, так як 14, 17, 20, кажуть, приблизно в цей час. Навіть були чутки, що це тіара з колекції Романових після розвалу Російської імперії, що вона якимось чином потрапила до британської королівської родини, але це не так. Це тіара, яка була виготовлена на замовлення саме Гарард у 1914 році. Дуже любила <laughs> королева Марія Текська ці прикраси, майже всі прикраси, багато-багато прикрас, тіар, про які ми з вами говоримо, це колекція саме Марії Текської. Якщо бути точнішим, то виготовляли цю тіару Wolf & Co на замовлення Гарард. Тобто Гарард таким чином у них з колаборацією робили цю тіару. Наприклад, тіару «Вузлики кохання» також була зроблена саме таким чином. Деякі з діамантів були взяті з тіари дівчат Великобританії та Ірландії, тобто ми розуміємо, що в них є там якийсь набір прикрас, якийсь набір діамантів, вони там їх перебирають, ці перли пішли в вузлики кохання, ці перли пішли в цю тіару, таким чином гуляють ці прикраси по всім тіарам. Всередині величезний рожевий камінь, надзвичайної краси прикраса. Вона взагалі перебирається, туди можна вставити інший діамантовий орнамент, і Кулінан п'ятий навіть, тому така дуже, дуже цікава прикраса. Багато що можна з неї витягти, переробити і переставити, щоб вона виглядала взагалі повністю інакше. Бірюзова тіара Марії Текської – це також тіара, яка була подарована їй на весілля, і потім Гарард разом з Вульф і Ко вони трішечки переробили цю тіару на її замовлення. Красива бірюзова тіара, вона дісталася потім Алісі, від Аліси Бергіті, і тепер Бергіта інколи її надягає. І ольстерська алмазна тіара, це повністю діамантова тіара з такими невеликими піками. Це та сама тіара, яку у 2002 році надягла дружина першого сина Річарда та Бергіти, досі невідомо, звідки взята ця тіара. Досі ніхто не знає, з якої колекції, взагалі звідки. Я перерила просто все. Якась містична історія з цією тіарою. Пишуть всюди, що швидше за все це якась колекція Бергіти Глостерської, це якимось чином належить саме їй. Але витоки, взагалі, звідки вона взялася, невідомо. Саме тому мені було настільки надзвичайно цікаво, чому їх дочка Давіна не обрала жодної з прикрас собі на весілля, тому що ви тільки уявіть, у них насправді ціла королівська колекція цих тіар, які належать саме цій родині. В принципі, можна було й надягнути, чому б і ні. Цікаву роботу виконують герцог та герцогиня Глостерські. Як я вже сказала, Річард Глостерський, він обожнює архітектуру, і тому саме з архітектурою пов'язані майже всі його патронажі. У 1972 році він став президентом Шотландського товариства архітекторів-художників і заснував стипендію, яка включає стипендію Інституту інженерів-будівельників Королівської корпорації архітекторів у Шотландії. Герцог Глостерський, він також доволі багато подорожував за кордон, пов'язано це з організаціями, з якими він співпрацює. Наприклад, він представляв покійну королеву Єлизавету II під час святкування незалежності на Сейшельських островах, а також у 1970 році на весіллі наслідного принца Непалу. А також він відсвятковував незалежність Соломонських островів, Сент-Джеймсу і інших. А також саме він представляв королеву Єлизавету на похоронах короля Тонги у березні 2012 року, на інаугурації в Ватикані Папи Франциска у 2013 році і у Південній Кореї 60-ту річницю підписання Корейського перемир'я у 2013 році. Тобто ми розуміємо, що навіть на закордонних важливих заходах направляли, наприклад, не Анну, не Чарльза, не якихось дітей королеви Єлизавети, а саме її двоюрідного брата, її кузена. Ну а на сьогодні я буду завершувати історію герцога та герцогині Глостерської. Я під величезним враженням від їх колекції прикрас, якщо чесно, під враженням від історії, яка трапилася з його братом, неймовірна якась ситуація, яка <laughs> настільки повпливала на долі інших людей. Дуже мені цікаво, чи було вам цікаво, як взагалі вам ця історія, що ви думаєте про цю пару, про їх дітей. Обов'язково пишіть в коментарях, якби у вас була можливість, ви б обрали собі тіару на весілля, тому що я б точно обрала, це цікаво.
Обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, це дуже важливо для просування відео на Ютубі. Наступної суботи ми з вами будемо говорити про кентських. Чому є просто герцог Кентський, чому є Майкл Кентський, як це між собою пов'язано і взагалі як це працює. Дуже дякую вам ще раз за ваш перегляд. Найкращої вам погоди, класного дня і побачимося з вами спочатку у середу на новинах зі світу британської королівської родини. Гарного вам дня!